Такого, згідно цього.
Ні, не згідно. Згідно того, що ви займаєте площу на наші кошти, відповідно до 5 статті Конституції, ми доручили вам захищати нашу законність.
Наші права.
Ну, ви ж розумієте.
Я розумію, ви маєте право написати заяву.
Ні, звернення нам не треба. Нам треба припинити злочин, який ось було звернення до поліції.
О,
Поліція в рамках своїх зробила певні дії, але порушення закону відбувається зараз прямо, і його треба припинити відповідно правовими методами. А це регулює закон про прокуратуру, розумієте? Тому що закон діє про забезпечення роботи критичної інфраструктури з 1 січня цього року. Мало хто знає. У людей просто оборонне підприємство, якби у них зараз відбувається злочин, і у них не дають їм працювати. То до кого ми маємо звертатися?
а тепер в мене таке запитання. Ви зараз прийшли, а на словах розказали.
Не на словах. Я посадова особа, громадська організація, комітет з питань корупції, яка зареєстрована належним чином. Я офіцер, який має кваліфікацію інженера. І на підставі свого кваліфікованого розуміння, того, що відбулося, я вам кажу, що тут є внутрішні орки. Ви представник...
Я звичайний охоронець, і я вам пояснюю.
Так.
От ви прийшли, зараз мені розповідаєте, да?
Так.
А я зараз піду, доповім черговому прокурору.
Що там орки, да. Там внутрішні орки.
О, да, да,
На нас напали на Бучу. Так і доповідайте.
да, да,
Я буду відповідати за свої висновки.
да. А він у мене запитає, а на якій ти підставі?
А ви тут при чому? На якій підставі він вас запитає? Ваша процедура доповісти йому, що прийшли люди для складення заяви про кримінальний злочин.
Ось заява,
Це заява, це звернення відповідно до закону про звернення громадян.
ось звернення, заява, ну це є.
Я не хочу писати звернення, я хочу про кримінальний злочин.
О, так ви далі.
Послухайте, ви доповідь відповідно до процедури. Орки вже на підході. Доповідайте. На підході вас зараз виключать будуть, вам зараз світло відріжуть, тому що ви не сплатили. Хочете дізнатися, скільки ви винні тим людям, які від вас вимагають кошти? Хочете знати?
Скільки?
Зараз дізнаємося. Доповідайте по процедурі.
Ви розумієте, що скрізь витираєте об нас ноги, вважають, що ми ніхто і звати нас ніяк.
А ви маленька людина так само.
8 місяців. 8 місяців.
Ви ж мені так і не дали слово сказати.
Не почули вас, що не дали.
А прокуратура не
Послухайте, ви знаходитесь на посаді.
Да.
Я вас зрозумів. Ви зараз не зробили нічого для того, щоб виконати процедуру доповіді черговому прокурору про те, що відбувається злочин. Його треба припинити. Доброго дня, пане Тарас. А є черговий прокурор для того, щоб припинити дію злочину?
Ну, чергові прокурори є, але в нас особистий прийом.
Ну, це не особистий привод. Зараз треба припинити дію злочину. Людина прийшла написати заяву, там буде заява про кримінальний.
Людина пише заяву, кидає в скриньку звернення.
Не про звернення, про кримінальний злочин, там буде.
А мені навіть слово не дають сказати.
Так вам не треба казати, ми хочемо правника бачити. От поки отак ми.
Охренеть можна. Це треба бути такому підкованому, як ви, щоб знати, як з ким говорити.
Ну так да. Ні, так вас, конечно, всіх розводить.
А так.